Здрастуйте, дорогенькі мої глядачі, і дітки, і дорослі. Я, Сашко Лірник, з моїм котиком Боською, котиком-захисником, продовжуємо наші цікавенні програми «Безпека з Лірником». Ми вже з вами багато чого вивчили. А основне те, що ми повторюємо, три правила. Перше. Не підходь, не чіпай, повідом дорослих. Не підходь, не чіпай, повідом дорослих. Мяу! В сьогоднішній нашій програмі я виконую обіцянку, яку я дав Босьці. Він просив розказати вам про дитячий майданчик. Дитячий майданчик є в кожному великому дворі. Там і гойдалки, і пісочниця, і гірки всякі, чого тільки там немає. Всі люблять гратися на дитячих майданчиках. <laughs> Навіть дорослі. Тільки вам про це не розказують. Котик Боська теж любить. Але в час війни і мінної небезпеки дитячий майданчик теж може бути небезпечним. Тому треба гратися тільки на знайомому своєму дитячому майданчику. На чужі не ходіть, потерпіть. Гратися треба виключно своїми іграшками. Чужих не беріть. Навіть якщо ви з товаришем ідете з другом чи подругою гратися, беріть свої з дому, перевірені. Чужі іграшки можуть бути небезпечними. Навіть пісочниця може приховувати міни або мінні пастки. Тому незнайома пісочниця не для нас. Якщо ви граєтесь на майданчику, робіть це так, щоб вас бачили дорослі. Мама, тато, старший брат чи сестричка. І обов'язково попереджуйте їх, коли захочете піти з майданчика. Запитайте дозволу. Бережіть себе. Окремо наголошу про таке. Якщо було бомбардування чи обстріл, то навіть на знайомий майданчик заходити не треба, поки його не перевірять спеціалісти. Розуміли мене? А тепер мій котик Боська дає вам завдання. Напишіть нам на нашу адресу, чи є у вас дитячий майданчик, з ким ви граєтеся, які ігри на дитячому майданчику вас приваблюють, чи годуєте ви котиків, собачок чи пташок. Бережіть себе. Ми вас з котиком любимо і бажаємо вам здоров'я, миру, а нам, всім українцям, перемоги. Слава Україні! Героям слава! До побачення!
Не підходь, не чіпай, повідом дорослих.